Добрий день, любителі винограду! Сьогодні четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось і прийшов час основної такої обробки перед цвітінням, якою нехтувати не можна. Це така одна із основних обробок, яку потрібно зробити, щоб захистити свій врожай і потім бути з ягодою. Багато запитань, як визначити час, коли цю обробку робити. Ну, я визначаю, як завжди, по технічних сортах. Технічні сорти розпочинають цвітіння на п'ять-сім днів раніше. Коли вони зацвітають, днів через три-п'ять до семи днів розпочинає цвісти основна маса столового винограду. Ну, як бачите, на даний час виноградник ось в такому стані. Е, пішло тепло, інтенсивний ріст, деякі пагони вже досягли третьої проволоки. Третя проволока в нас іде вже на висоті сорок, сорок і тридцять, це метр десять, виходить, вже метр двадцять до півтора метра. Деякі пагони окремі вже і до гори доростають, тут майже вже до двох метрів. Що ось такий інтенсивний ріст у нас пішов, пішло тепло, тому потрібно захищати. Суцвіття в нас ось в такому стані, як дивіться на цій стороні, ось вже розрівнялося, але колпачки ще в нас не скидає, ще не цвіте. Це в нас Юліан і інші сорти також. Ну а зараз підійдемо до технічного, я покажу, як він вже розцвів. Ось як бачите, технічний сорт винограду Каберне Кортіс уже ось цвіте. Не на сто відсотків зацвів, але вже на сімдесят-вісімдесят відсотків деякі гронки зацвіли, деякі ще ні, тому ще технічний не в повному обсязі зацвів. Всі сорти, то ті зацвітуть нас через три-п'ять днів. Це ось Юпітер. Уже дивіться також, в кого, можливо, нема технічних сортів, то по Юпітеру можна орієнтуватися. Також вже розпочав цвітіння. А ось київський фіолетовий також уже повністю цвіте. Так що беремо орієнтир по технічним сортам. Коли зацвітають у нас технічні сорти, розпочинаємо ми обробляти наш столовий виноград. Що ми будемо робити і що приміняти, якими препаратами користуватися? Ну, як завжди, я буду користуватися своїм оприскувачем Агнімотор із такою е, насадкою пушка, як всі говорять, е, туман, е, яка мені вже третій сезон буду нею працювати, дуже подобається, дуже швидко, е, дуже добре покриває. Ну, а які будемо приміняти препарати? Використовувати буду, як завжди, не міняючи схему. Схему я вже викладав не перший раз, хто бачив, тому, будь ласка, Я, як кажуть, не змінюю, а лише повторюю. Буду використовувати фалькон з дозування п'ять мілілітрів на десять літрів води. Потім буду брати п'ять грам таноса на десять літрів води. Потім від гризущо-сосущих буду використовувати ампліго інсектицид з розрахунку три-чотири мілілітри на десять води. І також додаю цю бакову суміш мегафол двадцять мілілітрів, антистресант. Ось це бакова суміш із чотирьох препаратів буду використовувати в цій обробці. Бакова суміш — це беремо десять літрів води, додаємо п'ять мілілітрів фалькона, висипаємо п'ять грам таноса, беремо три-чотири мілілітри ампліго і двадцять мілілітрів мегафолу. Все в одній баковій суміші у відрові замішали, виливаємо в оприскувач і обробляємо. Обробляємо ми в вечірній час, як можна, як можна туди попізніше, тому що зараз вже стоїть жара, в день температура превишає за тридцять градусів, тому за температурою вже потрібно трішечки слідкувати, тому що деякі препарати добре працюють до температури плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, коли вище не рекомендується. Щоб добре спрацював препарат, потрібно трішки слідити за температурою, а краще вже коли сонечко майже, майже заходить. Тоді, коли ми обробимо, і температурний режим у нас паде, і лист у нас так швидко не висохне, коли ми будемо обробляти в сонячну погоду. Ми обробимо за п'ять хвилин, дійшовши один ряд, в кінці ряду, як ми дійдемо на початку, вже в нас лист висохне. Тому, коли ми обробляємо пізній час, ми, я обробляю вже весь виноградник, і то пройде там півгодинки чи сорок хвилин, а перві ряди ще лист мокрий, мокрий, зволожений. Тому е, препарат довго тримається на листу, він добре всасується листовою пластиною. Це фунгіциди, які, е, яким потрібен час всосати, щоб вони потім добре працювали. Це одна із головних умов. Ну і також слідкуємо трішки за погодою, щоб не було в нас дощів, хоча б, ну, три-шість годин. Краще, звісно, якщо буде більше дванадцяти або двадцять чотири години. Тому буде все добре. А не так, що нам передають там на ранок чи ввечері дощ, ми будемо обробляти. Вже якийсь день можна перечекати. Також багато є запитань, якщо є кліщ, чи можна додати в бакову суміш щось від кліща на типу акарацидів. Так, можна. Якщо у вас є кліщ на винограднику, можна в цю ж бакову суміш, не окремо в цю бакову суміш додати або нісоран, або санмайт. Ось ці два препарати добре працюють по кліщеві. Норми витрати санмайта вісім грам на десять літрів води, нісорана п'ять грам на десять літрів води. Так що також додавайте в цю бакову суміш і можете обробляти все, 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 ну, все в місті, все разом, не окремо. І якщо у вас нема ампліго, то можна використати моспілан або якийсь інший інсектицид від гризущо-сосущих, від цикади, від тріпсів, від всіх шкідників, групи шкідників.
Норма витрати моспілана два-два з половиною грами на десять літрів води. Робіть цю основну обробку перед цвітінням, щоб захистити свій врожай. Багато в інтернеті вже бачу, хто зробив цю обробку, можливо, в кого розвиток вже більший, були тепліші, почався період вегетації раніше, тому пагони вже виросли, суцвіття вже зацвітають, тому багато хто зробив. А в кого, бачу, ще виставляють пагони лише по двадцять-тридцять сантиметрів, тому цвітіння буде десь через там, десять днів, можливо. Тому слідкуйте за своїм виноградником і обробляйте. Також є запитання, якщо е, нема технічного винограду, що робити, як оприділити? Ну, тут одне із таких, можна сказати, правил. Чим е, ближче ви до цвітіння обробите, тим у вас період захисту буде якраз більший в період цвітіння. Бо цвітіння в нас буде длитися десь від двох до трьох тижнів. Це не буде, що цвіте наш виноград там п'ять-сім днів. Да, один сорт, ну, чи якщо грона зацвіте, вона цвіте десь там п'ять-сім днів, не більше десяти днів. Але у нас сорти всі різні. Сьогодні зацвів один сорт і одні грони на кущеві. Через три-п'ять днів доцвітають другі грони, ті що вищі, там треті грони, потім е, зацвітає інший сорт. І тому у нас і виходить, що виноградники сорти різні і цвітуть кожен сорт по-різному. Тому і виходить, що виноград цвіте десь від двох до трьох тижнів. Тому ми ж не будемо обробляти сьогодні один сорт, завтра інший. І якщо зробити дуже рано обробку, а виноградник почне цвісти десь через п'ять-сім днів, потім ще дві-три неділі, і щоб не, якщо буде несприятлива погода в червні, в середині червня, підуть дощі, все, і під кінець цвітіння будуть сприятливі умови для мілдью, для оїдіуму, а препарати вже як-не-як з кожним днем, коли е, після двадцятого дня, добре, препарати діють до двадцяти днів. Після двадцятого дня ефективність препаратів падає. І якщо будуть несприятливі умови, тоді можна схватити, ну, як то кажуть, уже хворобу. Щоб цього не було, тому обробляти потрібно як можна ближе до цвітіння, щоб у вас був повноцінний захист до слідуючої обробки, обов'язкової вже по гороху, як говорять, ягода буде як з горошину. Так що це одна із головних умов – обробити перед цвітінням. І я розпочинав думку, що я хотів донести, що якщо ви зробите, у вас десь ви побачите, зацвіло дві-три квітки десь на якомусь сорту, нічого страшного, зробіть краще обробку на винограднику, якщо нема вас де приділити. Ну, коли у вас зацвіте дві-три там уже квітки на якомусь сорту. І також є запитання, що люди, не у всіх виноградники є, ростуть там е, десь вдома, є на дачах, є на інших участках, і люди туди можуть потрапити не кожен день, а приїжджають туди раз у три-п'ять днів. І говорять, що ось на, на вихідних я приїхав на виноградник, щоб там обробити, а в мене вже зацвіло там двадцять-тридцять відсотків винограду. Що робити в цій ситуації?
Ну, що б я радив? Якщо у вас зацвіло десь десять-двадцять відсотків окремі грони на яких сортах, а ви не зробили обробку, і попередні обробки або взагалі не було на три-п'ять листів, або була, ну, вже терміни пройшли десь там дві-три неділі, то я б рекомендував вам краще зробити обробку, якщо у вас зацвіло невелика кількість винограду, нехай ви і підпалите, можливо, деякий цвіточок, можливо, і не підпалите. Ну, фірми не рекомендують робити під час цвітіння, але ви зробите захист, ви хоч захистите листовий апарат, захистите лозу і захистите інші, не всі ж вас цвітуть в один час інший виноград. Тому потім буде краще, чим ви взагалі не зробите обробку, у вас він відцвітеться, ви, все буде чудово, але він у вас захворіє, потім уже лікувати буде набагато важче, чим зробити таку профілактичну обробку від хвороб. Це, це саме головне зробити профілактику, чим лікування. Так що якщо у вас зацвіла невелика кількість, не, не було можливості зробити, то краще зробіть обробку. Якщо у вас вже зацвіло відсотків п'ятдесят і більше, вже повністю цвіте, то тут вже перечекайте, там, якщо у вас він повністю цвіте, то це у вас десь пройде ще там сім-десять днів. Ви також дивіться від того, чи робили чи ні обробку, зачекайте ці десять днів і вже під кінець цвітіння, не по грошах, а під кінець цвітіння зробіть трішечки раніше цю обробку. Так що слідкуйте за своїм виноградником, не дивіться, що в когось там уже хтось робить, і мені там треба бігти робити, або той блогер виставив уже там п'ять днів назад, інший блогер виставив через три дні, я виставляю сьогодні. Тому що регіони різні, виноградники по-різному себе ведуть, температурні режими різні, в кого відходи виноградник помер, з кого вкривали, там раніше розпочало е, ріст і все. Тому слідкуйте за своїм виноградником, на свій розвиток виноградника і приймайте рішення, а не слідкуйте. Ми тільки подаємо інформацію, чим обробити, коли обробити. Ну не час, що я сьогодні роблю по своєму регіону на Полтавщині, да, умови в нас одні, можливо, хто з моєго регіону, то робить там сьогодні-завтра. Ще час є, я повторюю, що технічний виноград тільки зацвів, тому три-п'ять днів в нашому регіоні є зробити цю обробку, десь до вихідних час є. Це не так, що тільки сьогодні і все. А ви слідкуйте за своїм регіоном, тому що Україна велика і температурні режими також великі. Одне із запитань, чим можна замінити той чи інший препарат, якщо у вас нема там фалькона, таноса чи то. Схем дуже в інтернеті багато. Кожен також приймає рішення для себе користуватися тим чи іншим препаратом. По мілдью це препарати в нас Ридоміл Голд, який працює дуже-дуже чудово. Його норма використання п'ятдесят грамів на десять літрів води. Препарат шикарний, один із самих кращих по мілдью. Але, на мою думку, є в нього один невеликий недолік, те, що він залишає такі невеликі сліди, плями на листях, на ягодках. Ну, до цвітіння його ще можна використати. Листовий апарат, ну нічого страшного. Ягодок в нас ще нема, ще виноград не цвів, тому до цвітіння, будь ласка, хто хоче, може використати. Я користуюся, ось повторюсь, препарат Танос. Також чудовий препарат я вже був випробовував на одній ділянці в минулому році, це Зорвек Вінабрія. Хорошо, дуже хорошо працює по мілдью. Норми використання Зорвек Вінабрія двадцять мілілітрів на десять літрів води. По оїдіуму, які препарати? Я користуюся не перший рік фальконом, мені дуже подобається, хороший препарат, не знаю, багато говорять, підпалює там краси. Не знаю, коли використовуєш препарати з оригінальної упаковки, нічого не підпалює, нічого не красить, не перший рік, уже більше десяти років, якщо не п'ятнадцять чи більше років користуюся, все чудово. Але даю по нормі п'ять мілілітрів, не більше, і все чудово працює. Також можна замінити топаз шість мілілітрів на десять літрів води, або один із нових препаратів – це Талендо. Його норми використання два з половиною — три мілілітра на десять літрів води. Ось це в нас препарати по оїдіуму. Також беріть, хто який хоче, тим і користується, кожен підбирав під себе. Ну, а від гризущо-сосущих я використовую ампліго, мені подобається, а багато, бачу, використовують моспілан. Також чудово працює по гризущо-сосущих. Ну і від групи кліщів ми використовуємо або Нісоран, або Санмайт. Ось такі препарати, які вже перевірені і мною, і іншими виноградарями, які дійсно працюючі, працюючі препарати, які вже зарекомендували себе не один рік і вони працюють. Ну, головний залог е- успіху – це якісні препарати, коли препарати йдуть з профупаковок. Бо в інтернеті і на базарях дуже багато є малих фасовок, люди купляють, Від, відкривають, вони зовсім даже не схожі ні, ні фракцією, ні, ні кольором, ні запаху багато є, не мають. Є специфічні запахи того чи іншого препарату. Тому з профупаковок це, ну, це гарантія захисту і якості. Тому хто брав у мене багато препаратів вже не перший рік, то задоволені, це дуже приємно, що ви захищаєте. Ну, в цьому році, вибачте, препарати вже закінчились. Тому в цьому сезоні препаратів вже немає, це вже буде на наступний рік. Так що запасайтесь, якщо препаратами зараніше. Коли не виноградний сезон, я вже не перший рік е- всім говорю, це в лютому, березні місяці ми запасаємось, готуємося до сезону, на, щоб були, щоб будь е, в запасі вже ось треба обробка, в мене все є. А не так, що я бачу, ось люди почали виставляти е, обробки, дзвонків дуже багато, а у вас є препарати, а ви можете відправити, вибачте, препарати вже закінчились. І це теж, це все час. Якщо ви навіть позвонили, зателефонували, замовили, мені потрібно це все відміряти, відважити, запакувати, відправити. Тому три-п'ять днів це поки пройде, дойде. Ну, ну ніхто не кидається в останній час. Будь ласка, турбуйтесь за захист трішечки раніше. Хоча б в березні, в квітні, ну не вже тоді, коли час іде обробок. Тому що препарати закінчуються. І їх в цьому сезоні вже немає. Ну, ось таке відео.
Захищайте свої виноградники, тому що це одна із основних обробок, щоб не втратити врожай, робимо профілактику. І ще одне, після того, коли ми зробимо нашу обробку від хвороб, я не рекомендую днів три, ну краще до п'яти днів на виноградник не заходити і не робити ніяких операцій з виноградом, ні пасинкувати, нічого, щоб, ну як не як, це здоров'я. Ми обробляємо хімпрепаратами, це не біопрепарати, тому краще як краще. Рекомендують від трьох до п'яти днів, бо деякі препарати три, де два, де три, де п'ять днів на винограднику не працювати, щоб не контактувати з виноградом руками, тому що ми наносимо препарат на листовий апарат. Краще як краще. Здоров'я – це саме головне. Бережіть своє здоров'я, здоров'я не купиш, як говорять, тому захищайте також своє здоров'я, коли ви обробляєте. Одягайте захисні костюми, нема костюму, одягайте якийсь одяг до длинного рукава, длинні штани, одягайте маски, респіратори. Зараз вже окуляри потрібно одягати, тому що вже ми працюємо на висоті, щоб не летіло в глаза. Тому здоров'я одне із самих головних, його потрібно захищати. І захищаємо виноград. Ну, на цьому все. Бажаю вам міцного здоров'я, саме головне – миру. До побачення, до нових зустрічей.